Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Громадяни вітають Трампа. Хто такі сігми? Кеннеді Брехло молодший, польські коктейлі та куди ж насправді поділися горобці? Я слідкую за Америкою, і ви це, напевно, зрозуміли по кількості новин, які я беру з-за океану. Люблю дивитися, що там і як. У мене є підписка на New York Times за дев'ять дев'яносто дев'ять доларів на рік, і вона акційна, і така тільки у перший рік. Підписка закінчується, тому в цьому році я планую перейти на Washington Post, а там приблизно такі самі умови, і буду цілий рік дивитися, що ж відбувається в Америці, але вже в столиці. І я іноді навіть думаю, що потрібно було мені йти на американістку. У них, напевно, і зарплата є, проте є одне але. Мені прийшлось би жити в Америці. А ви хочете вірте, а хочете ні, але я не хочу. Мене не тягне ні в Нью-Йорк, ні в Х'юстон, ні в Каліфорнію, ні тим паче в Алабаму. І наразі я живу в селі, і в мене, знаєте, за вікном своя Алабама. Тому, ну що я там у них не бачила? Можливо, в якійсь мірі інтуїтивно мені підійшов би Бостон. Люблю, знаєте, їх традиції чаювання. Це в мене жарти такі. І до чого ж у мене така довга підводка? Бо я рахую, що насправді ми з ними дуже схожі, як країни, Україна і Америка. Просто там грошей в рази більше, в тисячі разів більше. А так ментально одна країна. Цінності схожі, тільки закони там працюють, право є, а тут, на жаль, ні. Ну так ось, іноді так і хочеться взяти і написати в Білий дім, типу, ну візьміть нас п'ятдесят першим штатом. Ну на холери вам та Гренландія, на чорта вам перейменовувати Мексиканську затоку. Давайте разом перейменуємо Керченський пролив. Я навіть згодна на американський. Ну в Києві ж є вулиця Джона Маккейна, а у Львові Джорджа Вашингтона. І протестів я нібито не бачила. Те, що ми схожі, це, знаєте, моя дівоча інтуїція. Ну, так я відчуваю. І якщо вам таке пояснення не підходить, давайте разом з вами подивимось на останній переможний мітинг Трампа і на той перформанс, що там відбувся. Це, якщо ви досі його ще не бачили.
There's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy, young man. There's a place you can go.
Знаєте, щось мені ось цей танцювальний вінегрет нагадує, тільки не можу пригадати що. А взагалі тут повний набір кліше. Індіанець, робочий в жилетці, ковбой і самий колоритний, звісно, ось цей брутальний байкер, якого ніби по-живому забрали з фільму «Поліцейська академія».
А ось тут зверніть увагу на Дональда, і схоже, що навіть йому від цього перформансу трохи ніяково. Типу, ось це так бляха народ мочить. Дайте мені штору на очі. І не дай Боже, в когось зараз знайдуться сірники. Вони ж бляха запалять багаття і почнуть стрибати. І от якщо ви досі рахуєте, що ми з ними не схожі, пишіть в коментарях.
Do whatever you feel. Young man, are you listening to me? I said, young man, what do you wanna be? Young man, you can make real your dreams, but you've got to know this one.
У мене на каналі є відео про дівчат Ілона Маска, про те, який він романтичний. І в першому своєму шлюбі він скаже своїй дружині: «Джастін, я альфа у цих стосунках». І там буде дуже романтична класична історія про те, як він до неї залицявся, квіти, морозиво, ну і так далі. Але це все в минулому, бо сьогодні він би їй сказав: «Знаєш, Джастін, я сігма у цих відносинах, і, можливо, їх взагалі навіть не буде». Сігма. Слово минулого року для молоді за даними Оксфордського дослідницького інституту. В Тіктоці з'являється відео, як зробити сігма обличчя, а в Reddit хлопці питають, як пояснити батькам, що в мене немає дівчини, бо я сігма. Що це за тренд, хто вони такі, звідки вони взялися? Наберіться терпіння, я зараз все розкажу. Почалося все з тварин, і точніше з їх поведінки. І ні, квадробери тут ні до чого. Коли вчені вивчали тварин, вони швидко прийшли до висновку, що у зграях, прайдах є певна ієрархія. Є головна тварина, її називають альфа, а є ті, хто рангом нижче, ті, хто в перспективі будуть оспорювати статус альфи. Це далі за абеткою – бета, гамма та омега. Тому в масову культуру пішли такі вислови, як альфа-самець та бета-гамма-самці. Ну, це вже ті, що ніякі. І все змінилося у дві тисячі одинадцятому році, коли Теодор Роберт Біл, більш відомий як Vox Day, це американський активіст традиційних поглядів, геймдизайнер та блогер. Він запропонував новий підхід до ієрархії зграї, на прикладі вовків. Мовляв, альфа, бета, гамма – то все фігня. Є інші, такі як сігма, а це вісімнадцята літера за абеткою. Нова теорія Теодора була дуже схожа на класичну. Да, є жорсткі ієрархії, і дійсно є альфа і так далі донизу, до тих самих старих і слабеньких. Проте у вісімнадцятому рядочку у нас є сігми. По силі вони дорівнюють альфам, проте тримаються подалі від зграї, бо їм ось це все якби і не треба. Вони, знаєте, і так самодостатні. Теорія пішла у маси і тепер вважається, що сігма – це такий собі самотній вовк. Як кішка, яка гуляє сама по собі, тільки для хлопчиків. Він лідер, але не прагне влади. Він всім подобається, але не заводить стосунки. Він мовчазний і трохи замкнений, проте креативний і амбітний. Він є частиною суспільства, але живе за своїми правилами.
Якості, які притаманні сігмі, не наукові, тому їх перелік досі розширюється. Сігмами також називають неоднозначних героїв фільмів, таких як Кіану Рівз з Джона Віка, Бреда Піта з «Бійцівського клубу» або ж Хоакіна Фенікса з Джокера. Роберт Кеннеді молодший. Це той, що обраний Трампом на посаду міністра охорони здоров'я. Людина непроста. І відома тим, що я навіть не знаю, з чого почати.
Thank you, Mister Chairman. Chairman Crapo, Ranking Member Wyden, and members of this distinguished committee.
Відомий тим, що веде свій блог, де торочить бідним людям мозок. Ну як торочить? Каже їм те, що співпадає з їх уявою про світ. Що вишки п'ять джі небезпечні і вони розріджують людям мозок, з чим, я переконана, і три джі добре порались. Що потрібно зобов'язати штати продавати молоко без пастеризації. Чого? Ну, бо так корисніше, що фармакологічні компанії увійшли у світову змову і маніпулюють хворобами і ліками, ну, щоб на нас з вами заробляти. Тому єдине, що може врятувати людство, це народна, традиційна медицина. І ми з вами знову маємо взяти все в свої руки і, як наші пращури, почати збирати ягоди, зілля молотити, сушити, м'яти і до лоба прикладати. Але більше за все Кеннеді-молодшого несло під час ковіду. Афроамериканці та євреї на ковід не хворіють, і їх можна не вакцинувати. Від вакцинації у батьків народжуються діти-аутисти. Ковіду не існує. Потім, що ковід існує, але націлений виключно на білу расу. Окрема історія про чіпізацію. Він стверджує, що вакцинація використовується урядами країн для встановлення біомедичного авторитаризму. І знаєте, от для мене це досі загадка. З гострої фази пандемії пройшло вже шість років. І я досі не маю для себе відповіді. Ну що ж тому Білу Гейтсу від людей треба? У них же ж, ну реально нічого немає. От він їх, на вашу думку, для чого чіпізує? Щоб курку з подвір'я потягнути? Чи прийде таки вночі на город з лопатою красти картоплю капусту? Повернемося до Кеннеді. Ковід – це його яскрава сторінка життя. А не яскрава в тому, що його, сина колишнього генерального прокурора і племінника тридцять п'ятого президента США, у вісімдесят третьому році знаходять непритомним в туалеті аеропорту з кокаїном в ручному багажі, обдовбаним в хламину. На засіданні суду Роберт тоді каже, що вісімнадцять років тому вбили його батька, а до цього двадцять років тому його дядька, тому він трохи підсів. Суд призначає йому два роки лікування. І з тих пір Роберт божився, що більше ні-ні.
Але в цю середу його рідна сестра Керрі Кеннеді навпаки розповідає, що він підсадив всіх родичів на наркоту, і багато хто з їх великої сім'ї став залежним і досі лікується. Що як тільки з'явилася вакцина від ковіду, Роберт використав всі свої зв'язки, щоб в першу чергу зробити щеплення своїм дітям. Але знаєте, вся ця інформація настільки неважлива, коли ти щиро віриш, що Білл Гейтс хоче зняти твої останні гривні з кредитки, а потім ще й зобов'язати тебе виплачувати відсотки. Пам'ятаєте польського священника, який влаштував секс-гей-вечірку? Так ось, не пройшло й року, як його нарешті відсторонили від служіння. Про священника відомо тільки ім'я – Томаш. Розголошувати прізвище заборонено. Коротше, Томаш запросив друзів та хлопців по виклику і влаштував знатну таку вечірку. Набір прискорювачів свята був таким – Віагра, екстазі і зубровка. І все йшло добре, свято тривало, поки один із учасників, судячи з усього, не поєднав всі три інгредієнти та знепритомнів. Хтось викликав швидку. І все було б добре, поки до батюшки не прийшло усвідомлення, що, знаєте, то якось не по-християнськи. Томаш спочатку погнав з хати лікарів, а потім забарикадував двері від поліціянтів. Судебна історія тривала більше року, мала великий резонанс у суспільстві та великий вплив на коктейльну карту польських нічних закладів. Принаймні, я так сподіваюсь. Коктейль «Святий Отець». Лежить, стоїть, світиться. Пам'ятаєте, влітку була велика українська дискусія, куди з вулиць міст поділися горобці.
Так, друзі, ну а вже ж тоді вже почали на екотему, то ми і продовжимо. Екологи раз зараз б'ють на сполох. За їхніми спостереженнями, цього року в найбільших містах України практично зникли горобці. От так. Чи справді горобців неможливо зараз зустріти, зокрема на вулицях і парках Києва? І що це за проблема, Аню?
Тоді винних знайшли дуже швидко. Це асфальт, косіння газонів та голуби.
І саме ці такі чинники змусили горобців відлітати із наших міст, адже шукати їм потрібно більш таку е, пристосовану для них територію, де вони зможуть і гніздо зробити, і діток там все ж таки годувати. І міста птахи ці справді покидають.
Я вважаю, що основною причиною є стрімке збільшення чисельності голуба сизого в наших містах, оскільки цей вид голубів не є диким птахом і здатен розмножуватися цілий рік. Він витісняє горобців кількістю.
Типу, голуби та горобці – конкуренти. Голуб більший, крепший, тому немає місця в цьому світі для них обох. Всі подискутували і забули.
Дуже попрошу вас поширити це відео, щоб більше людей дізналося долю горобців від першоджерела, а не із інфоциганських помийок.
Ну, от те, що зі слів фахівця я почула, принаймні таку втішну річ, що голубці, горобці, вони не вимирають, вони лише так відступають від міста і шукають собі нову територію.
Так, а можливо, горобці стають дауншифтерами і просто собі шукають прихисток десь за містом?
Ха-ха-ха, боже, як смішно! Горобці дауншифтери покинули міста і поселилися в екорайонах. А куди вони з екорайонів мігрували, часом ніхто не в курсі. Бо коли я була маленька, горобців було, ну не так, що прям дуже багато, проте вони були. Вони навіть боролися з курами за їжу. Нагадаю, я за лабами, в мене ліс за вікном і екологічніше вже просто не буває. Тому місцеві, побачивши новини, були здивовані, що і справді, вже декілька років дійсно, як ніхто з них не бачив жодної зграйки горобців. Гардіан разом з вченими з університету Сасекса кажуть, що їх міські пташки, ну ті, що британські, гинуть за рахунок пестицидів. Вони кажуть, люди в містах обробляють котів і собак від кліщів і бліх, а пташки вони використовують їх хутро для гніздування, а там пестициди, від яких, на жаль, гинуть пташенята. Вчені облазили сто три гнізда блакитних синиць і виявили, що сто відсотків гнізд містили фіпроніл, а вісімдесят дев'ять – імідаклоприд. Обидва заборонені в агросекторі Є С та Великобританії, проте досі використовуються в лікуванні від бліх домашніх тварин. Я розгублена. Ну от кому вірити? І голуби мені якби не подобаються, і до телебачення довіри не маю. Зараз, знаєте, поки що не зовсім такі часи, але все йде до того, що згодом можуть і посадити.
I'm not your toy. Not your toy. You stupid boy. Stupid boy. I'll take you down, I'll make you watch me. Dancing with my dolls on the motherfucker beat. Not your toy. I, I, I need a boo bop, you go on the play, and I beat the button. I, I, I need a boo bop, you go on the play. Shit.